Перейдемо до детального огляду практичної роботи з витягами. І почнемо з того, які елементи і розширення необхідно використовувати на рівні бізнес-процесу. Перше розширення використовується для запуску генерації витягу. Воно називається Generate Excerpt. Давайте подивимось на нього у бізнес-процесі та розглянемо детальніше, які поля в ньому нам потрібно заповнити. Бачимо, що тут ми можемо заповнити назву шаблону витягу з регламенту, передати дані, необхідні для генерації витягу, вказати, чи потрібно виконати системний підпис витягу, вказати токен користувача, від імені якого виконується операція, і підпис. Результатом роботи цього розширення буде згенерований ідентифікатор витягу. Далі, оскільки користувач не повинен чекати увесь час до тих пір, поки витяг буде готовий, на рівні бізнес-процесу необхідно налаштувати логіку постійного опитування статусу генерації витягу, щоб у потрібний момент, коли генерація закінчиться успішно, повідомити про це користувача. Для реалізації цієї логіки ми бачимо імплементовану системну call activity, в яку ми передаємо ідентифікатор витягу, яка поверне нам як результат статус генерації витягу, тобто успішний або неуспішний. В рамках цієї call activity ми використовуємо інший бізнес-процес, давайте розглянемо його детальніше. Тут ми використовуємо ще одне розширення бізнес-процесу, яке виконує запити на перевірку поточного статусу генерації витягу. Бачимо, що в нього нам потрібно передати ідентифікатор, токен і змінну, куди запишеться відповідь. Логіка цього бізнес-процесу полягає у опитуванні кожні п'ять секунд статусу витягу до тих пір, поки статус не зміниться з in progress на якийсь інший. Повернемось до, власне, бізнес-процесу генерації витягу. Бачимо, що тут також налаштовано таймер, який за умови вичерпання часу очікування, який у нашому випадку складає дві хвилини, виставить результат. Витяг не сформовано. Якщо ж генерація закінчена успішно, тобто статус генерації витягу змінився на Completed, то ми зберігаємо ідентифікатор витягу у системну змінну і закінчуємо бізнес-процес. Суть цього бізнес-процесу полягає у декількох кроках. Перше – це отримання даних про фактори з пошукового критерію датафабрики. Далі отримані дані відображуються користувачу, щоб він переконався, що це саме ті дані, які він хоче отримати у витягу. Потім відбувається підготовка даних для генерації витягу і, власне, генерація. Логіку генерації ми з вами вже бачили. Приклад роботи цього бізнес-процесу ми розглянемо буквально за кілька хвилин після того, як розглянемо деталі побудови витягів у форматі P D F. Перейдемо до розгляду побудови витягів у різних форматах. Почнемо з формату P D F. Ми вже проговорювали, що це за формат. Він зараз є, мабуть, найпопулярнішим для генерації різних документів та витягів. Як же нам згенерувати витяг такого формату у своєму реєстрі? Для цього потрібно знати декілька речей. Перше, нам потрібно створити шаблон витягу і розмістити його у папці Excerpts у регламенті. Як же нам створити шаблон витягу? Для цього у даній папці нам потрібно створити ще одну папку з іменем назви витягу. Наприклад, якщо ми повернемось до бізнес-процесу, то витяг, який ми тут хочемо отримати, називається Reference Factor Names Excerpt. Тобто у регламенті нам потрібна папка з таким самим ім'ям. Добре, ми створили папку, і чим же ми її тепер заповнюємо? Перше і найголовніше – це файл index H T M L F T L. Що ж це за такий дивний формат? Частка H T M L нам натякає на те, що тут має бути щось пов'язане з розміткою веб-сайтів. І це насправді дуже близько до правди, тому що цей файл насправді містить код стандартної H T M L-сторінки і використовує всі знайомі веб-розробникам теги. Це заголовки, параграфи, блоки, таблиці. В чому ж тоді відмінність від звичайної H T M L-сторінки? Вона полягає у тому, що цю сторінку нам потрібно параметризувати даними, якими має бути заповнений витяг. У цьому випадку це інформація про фактори виробничого середовища. Для цього ми використовуємо спеціальний шаблонізатор FreeMarker, з використанням якого ми можемо заповнювати шаблон сторінки з витягом вже реальними значеннями, які будуть передані з бізнес-процесу. Це виглядає приблизно ось так. За допомогою спеціального синтаксису ми обробляємо змінну factors, яку передали з бізнес-процесу. Це у нашому випадку список об'єктів. Ми по цих об'єктах проходимося циклом і таким чином генеруємо рядки таблиці факторів з актуальними значеннями з бізнес-процесу. Це насправді дуже потужний механізм. За деталями його роботи я раджу звернутися до офіційної документації FreeMarker. Добре, ми сформували коректний H T M L, навіть його шаблонізували за допомогою FreeMarker. І в результаті ми отримали P D F-файл. Як же нам його зробити красивішим? Тобто, як додати стилі або картинки? Для цього у нас теж є механізм. І він насправді теж дуже схожий на розробку веб-сторінки. У випадку зі стилями ми їх додаємо у ту ж папку регламенту з шаблоном витягу, але у окрему папку C S S. Тут вже взагалі немає ніякої магії. Ми створили файл style C S S, додали необхідні стилі, і потім у index H T M L ми їх відповідним чином підключили. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо змінити орієнтацію сторінок витягу, змінити розмір шрифта, колір тощо, нам потрібно змінити стилі саме таким чином. З картинками насправді ситуація ідентична. У нас є папка Images, куди ми складаємо усі потрібні картинки. І відповідним чином їх підключаємо у H T M L. Зараз давайте нарешті пройдемо вже показаний мною бізнес-процес і переглянемо, як виглядає згенерований витяг. Для цього нам потрібно залогінитись у кабінет користувача і знайти бізнес-процес формування витягу у форматі P D F.
Ми бачимо список факторів на даний момент, і якщо це те, що ми очікуємо побачити у витягу, то ми натискаємо «Сформувати витяг». Бачимо, задача виконана успішно. Тепер перейдемо у мої послуги. Поки що ми бачимо цю послугу ще у виконанні, але якщо ми зачекаємо кілька секунд, то вже побачимо її у наданих. Так, ось вона. І у нас є можливість завантажити витяг. Натискаємо, бачимо, автоматично завантажився P D F-файл. Давайте відкриємо його. Ось так виглядає згенерований витяг. Бачимо, на ньому проставлена дата і заповнений список факторів інформацією, яку ми бачили попередньо на формі. Жодних згадок про FreeMarker або H T M L тут немає. Це абсолютно звичайний P D F-файл.